Сьогодні про таке: наслідки українського удару, що залишилося від російських літаків на аеродромі Маріновка. Бомба-ракета «Гром-1», що відомо про найновішу російську зброю, яку вдалося перехопити українській ППО. Літній російський наступ. Чому The Telegraph пише про те, що він зазнає поразки і що відбувається на фронті. Вихід із Оттавської конвенції, що змусило Україну повернутися до використання протипіхотних мін. Тариф у 500%. Трамп вважає, що настав час для нових санкцій проти Росії. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. З'явилися супутникові знімки, на яких видно, що залишилося від російських Су-34 на аеродромі Маріновка після українського удару. На світлинах, зроблених за кілька днів до атаки, видно наявність літаків на відповідних стоянках. А на знімку за 29 червня можна помітити характерні ознаки ураження. Зокрема, сліди, які можуть свідчити про вибух підвісного озброєння одного з літаків. До окупованого Маріуполя із Росії прибули 15 військових вантажівок з кадирівцями. Попередньо, найближчим часом вони начебто мають переміститися до Запорізької області. Йдеться про найбільший загін кадирівців від 2023 року, який зафіксовано в Маріуполі. Це чергове підтвердження максимальної логістичної мілітаризації цього тимчасово окупованого українського міста. Літній наступ росіян зазнає поразки. Про це пише The Telegraph. На чому базується цей оптимізм та що зараз відбувається на фронті? Про це у сюжеті.
Російський наступ видихнувся за кілька тижнів після початку. Про це пише The Telegraph. Аналітики видання підрахували, що темпи просування росіян із початку місяця кратно впали, а на деяких ділянках фронту і зовсім сьогодні нульові. І так експерти стверджують, що кількість атак українських позицій меншою не стала. Проте за пару тижнів не стало і успіхів. Пройшовши сірі зони, підрозділи РФ уперлися в добре укріплені рубежі оборони ЗСУ. І далі справа не йде.
Мы, в общем-то, видим определенные такие элементы стабилизации, то есть того, что противнику не удается выполнить даже тактические задачи на многих участках фронта, хотя ситуация остается сложной.
Найскладнішою ситуація традиційно залишається на Донецькому напрямку, особливо між Покровськом та Костянтинівкою. Напрямок головного удару Кремль уже не приховує, зосередивши тут максимум зусиль та практично всі свої вільні резерви.
Четко с вами фиксировать, десятки раз захватить Донецкую область. И прорывные направления это, конечно, Покровское, Новопавловское, Торецкое, какие вот за прошедшие сутки увеличения там, и Часов Яр. Это несколько стратегических точек, где они сгенерировали все 110 тысяч как раз представителей живой силы, но очень много и ударных средств, и беспилотники, ракетные системы, КАБы поднимают постоянно, много стянули зенитно-ракетной.
В Інституті вивчення війни вважають, що цього літа нічого нового Росія придумати не зможе і продовжить, по суті, наступ, який почала навесні. Проте експерти зазначають, що до всіх існуючих напрямків РФ хоче додати ще й Запорізький.
Наше командование видит, готовим контрудары, это в районе как раз направления Запорожья, Токмака, вот 100 Работино, пытаются и будут пытаться дальше атаковать. Но готовность с нашей стороны есть. Мы уже легально об этом говорим, то есть уже ничего враг не спрятал, поэтому все средства развертаем для контрударов на более дальних дистанциях, а тогда уже непосредственно линии фронта.
Вдається утримувати нашим військовим і ситуацію на Сумському напрямку. Зупинивши тут повністю наступ РФ, ЗСУ і самі примудряються ходити в короткі контратаки. При цьому стабілізувати ситуацію вдалося і за рахунок утримання частини плацдарму в Курській області.
Лучших, так сказать, средств врага. Это воздушно-десантные войска, десантно-штурмовые, парашютно-десантный полк и, соответственно, огневые средства высокого уровня. Поэтому этот блок, он застопорился, и враг не может дальше развивать наступательные операции и наносит новые потери. Сейчас Путин просит новые контингенты Северной Кореи до 10 тысяч еще направить туда. Но пока Ким Чен Ын не решил, потому что видишь, что многие гибнут.
Ще один напрямок, де РФ десятками щодня стирає свої штурмові групи, залишається Куп'янський. Однак військові з місць розповідають, що і тут просування противника немає. Маючи насправді перевагу і в людях, і в зброї, за рахунок відсутності досвіду у свіжомобілізованих штурмових груп, цей натиск вдається стримувати.
Противник, имея такое колоссальное превосходство, на некоторых участках прорыва он может достигать соотношения сил 1 к 7, 1 к 10. И это тоже не секрет. Тем не менее, не достигая тех успехов, которые такое колоссальное превосходство в силах и средствах должно было бы ему обеспечить.
При цьому, мабуть, все ж таки підраховуючи свої втрати, в РФ вирішили більше не робити ставку на технології і збираються воювати лише людьми.
У ЗСУ зазначають, що у 80% штурмів по всій лінії фронту бійцям перестали видавати мото та автотехніку. Та й їхати, очевидно, вже немає куди. Про такі наступи, як на початку весни, коли наскоком окупанти проїжджали цілі поля на квадроциклах і багі, давно вже час забути. Ситуацію у глобальному плані вдалося стабілізувати.
В целом, если мы говорим, да, продвижение где-то в отдельных секторах на несколько сот метров есть, но ситуацию мы держим под контролем, и, соответственно, враг не имеет перспектив, как заявляет Путин, что он имеет наступательный потенциал и будет давить таким фактором на переговорщиков в Стамбуле.
При цьому згадуються нещодавні слова головкома Сирського, що Україна все літо не сидітиме у глухій обороні. Тож, ймовірно, після повної стабілізації фронту просування варто очікувати уже від ЗСУ.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це дуже мотивує. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про вихід України із Оттавської конвенції, що забороняє протипіхотні міни. Причина доволі проста. Ця конвенція обмежує можливості України захищатися від російської агресії. Країна-терористка РФ не є учасницею Оттавської конвенції, тому вона широко використовує протипіхотні міни як метод ведення війни.
Це фірмовий почерк російських вбивць – знищувати життя всіма методами, які в них є. І хімічну зброю, і балістику, в тому числі ракети середньої дальності, також різні типи мін, в тому числі протипіхотні. На жаль, так. Звісно, ми бачимо, як наші сусіди в Європі реагують на цю загрозу. Ми знаємо також і складнощі процедури виходу, коли це здійснюється в умовах війни. Робимо цей політичний крок і даємо таким чином сигнал всім нашим партнерам, на чому зосереджуватись. Це стосується всіх країн, які по периметру російських кордонів. Саме протипіхотні міни є інструментом, який дуже часто не має альтернативи для оборони.
За минулі вихідні Україна зазнала масованих російських атак. Постраждали Львів, Кривий Ріг, Запоріжжя, Кременчук, Черкащина. Ворог використав більше 500 БПЛА і ракет різних типів. Більшість із них перехопила українське ППО, однак були і влучання.
Захищаючи українське небо, на жаль, загинув пілот F-16. Йдеться про Максима Устименка. Відомо, що він збив 7 повітряних цілей. Однак під час ураження останньої літак Максима Устименка зазнав серйозних ушкоджень. Пілот відвів машину від населеного пункту, але катапультуватися вже не встиг. Президент України підписав указ про присвоєння Максиму звання Героя України. На жаль, посмертно.
Максим Устименко воював ще з часів АТО. Він освоїв 4 типи літаків, і на його рахунку дійсно важливі результати для України. Боляче втрачати таких людей. Мої співчуття рідним, близьким, друзям та побратимам. Вічна пам'ять.
Українська протиповітряна оборона перехопила найновішу російську бомбу-ракету «Гром-1», яку ворог спрямував на Дніпро. Що відомо про цю зброю? Деталі далі.
Місто Дніпро тепер під прицілом російської ракети-бомби. 28 червня РФ намагалася атакувати Дніпро керованим авіаційним боєприпасом.
Вибух, який чули в передмісті Дніпра, робота нашої ППО. Дякую захисникам неба за збиття новітньої бомби ракети «Гром-1».
Авіабомба з реактивним двигуном «Гром Е1» пролетіла понад 100 кілометрів, перш ніж була збита. Як зазначають українські військові та експерти, це не перший випадок застосування такої зброї.
Эти бомбы уже применялись, вот они применялись, впервые были применены по Харькову и Купянску, это была осень 24 года. Вот, значит, попали по жилым домам, стали причиной больших жертв среди мирного населения.
«Гром Е1» є гібридом ракети з бомбою і відноситься до невеликої лінійки керованого ракетно-бомбового озброєння типу «Гром». Наприклад, існує також боєприпас «Гром Е2». Він не має реактивного двигуна, але має збільшену бойову частину. Вперше Москва продемонструвала вироби сімейства «Гром» ще в 2015 році. Це означає, що на сьогоднішній день «Громи» цілком можуть вироблятися серійно.
Боевая часть «Гром-2» составляет 480 килограмм. То есть идет игра между мощностью боевой части и дальностью. Либо двигатель — большая дальность, либо отсутствие двигателя — большая боевая часть. Вот. Наведение, как у стандартных кабов, либо инерциальная система наведения, либо ориентация по спутниковой системе по GPS.
Технічні характеристики «Грома», запущеного по Дніпру, такі. Маса становить майже 600 кілограм. З них на бойову частину припадає більше половини – 315. Максимальна дальність ураження за ідеальних умов становить 120 кілометрів. Ідеальні умови для скидання – це висота літака-бомбардувальника – 12 кілометрів і швидкість 1600 кілометрів на годину.
Сбивать вот «Гром» в варианте с двигателем будет сложно, потому что у них все-таки высокая скорость.
И они идут с большой высоты. Например, какие-то районы зенитного огня, они просто проскочат, ну, если сбрасываются с 12 тысяч, да, эта бомба все время спускается. Но пока она спустится до 3000 на высоты, на которой эффективен артиллерийский огонь, она уже может пролететь позиции зенитной артиллерии.
У питанні протистояння подібним громам ситуація така сама, як і з кабами. Збивати подібні боєприпаси складно, але не неможливо.
Это крайне сложно, это бороться. Но сейчас разрабатываются средства достаточно эффективные. И сейчас достаточно эффективно применяются средства против кабов.
Саме так і розвивається війна. На будь-яку зброю супротивника згодом знаходиться протиотрута. Якщо стандартні засоби захисту не допомагають, українські інженери вигадують та розробляють нові.
Трамп вважає, що настав час для нових санкцій проти Росії. Про це сказав сенатор Ліндсі Грем в етері ABC. За словами сенатора, йдеться про його законопроєкт, який передбачає запровадження тарифу у 500% для тих країн, які купують російські енергоресурси, але при цьому не підтримують Україну.
Так, я грав із ним у гольф, і він сказав, що час просувати мій законопроєкт.
Time yesterday, the president told me, you were playing golf. Yeah, I was playing golf with him. He says, it's time to move your bill.
Я сказав пану президенту, що у нього є вплив на закон.
There's a waiver in the bill, Mr.
Він вирішує, чи впроваджувати його.
President. You're in charge of whether or not it's to be implemented.
Але ми дамо президентові Трампу інструмент, якого в нього зараз немає.
But we're going to give President Trump a tool in the toolbox he doesn't have today.
Після липневої перерви ми ухвалимо закон. Так, думаю, наші справи йдуть добре, але у нього є право відмовити нам.
After the July break, we're going to pass a bill that would allow the president.
Це вже залежить від нього, чи впроваджувати цей закон.
Yeah, I think we're in good shape, but he has a waiver. It's up to him how to interpret it.
Ми намагаємося змусити Путіна сісти за стіл перемовин.
But we're trying to get Putin to the table.
Тим часом США скасували санкції, які заважали російському Росатому будувати нові енергоблоки АЕС в Угорщині. Про це сказав голова МЗС Угорщини Петер Сіярто. Він зазначив, що обмеження було запроваджено ще за адміністрації Байдена. І якщо це правда, то важливо отримати більше інформації стосовно цього кроку. Адже зняття санкцій тільки затягує російську війну проти України. Натомість наявні санкції і нові обмеження сприяють припиненню російської агресії, бо на неї у Кремля просто бракуватиме грошей. Так, за даними Служби зовнішньої розвідки України, уряд РФ розглядає можливість повної заборони експорту бензину. З початку 2025 року ціни на нього на Росії зросли на понад 25%. Але є сумніви, що повна заборона на експорт бензину принесе швидке полегшення для внутрішнього ринку. До того ж, Путін змушений скорочувати військові витрати. І тепер він це визнає. Подробиці в сюжеті.
Російський диктатор Володимир Путін загнаний у глухий кут їм же розв'язаною війною.
У нас есть хорошая поговорка, да? Значит, соринку замечают в чужом глазу, а в своем бревна видеть не хотят.
І колода ця настільки велика, що бункерний, кречучи та кашляючи під спалахами десятків фотокамер, змушений визнати: російська економіка ніяк не встигає за ВПК.
Увеличение расходов на военные цели и милитаристский угар, о котором мы сейчас сказали, все основано на одном тезисе, на агрессивности России.
І ця агресивність має катастрофічний ефект для всієї Росії. Її масштаб стає зрозумілим, досить лише поглянути на список тих, хто активно б'є на сполох. Так, міністр економрозвитку РФ заявив, що економіка Росії перебуває на межі рецесії, а глава Мінфіну, сором'язливо опустивши очі, назвав те, що відбувається, економічним похолоданням. У тому, що ресурси, які дозволяли економіці Росії зростати високими темпами, вичерпані, зізналася навіть Ельвіра Набіуліна.
Это в том числе, не в последнюю очередь, результат нашей совместной работы.
Останнім часом у Росії падає попит на всі товари. У громадян зменшується інтерес не лише до великих покупок, наприклад, квартир чи машин, але навіть споживання продуктів в країні різко знижується, кажуть експерти.
Все отрасли экономики по чуть-чуть, где-то больше, где-то меньше, эти санкции трехлетнего периода, значит, влияют. И поэтому первый квартал, данные первого квартала показывают, что уже отрицательная динамика. И, конечно, сейчас уже и пока еще нет рецессии, но стагфляция, то есть высокая инфляция, отсутствие экономического роста уже налицо. То есть следующий этап – это рецессия.
Крім того, Росії бракує кваліфікованих спеціалістів. Ця проблема настільки серйозна, що зачіпає майже всі сектори економіки, кажуть аналітики. Так, у сільському господарстві Кремлю не вистачає щонайменше 300 тисяч додаткових працівників. У оборонній промисловості дефіцит спеціалістів становить майже 2 мільйони. Згідно з повідомленнями міністра праці, Росія гостро потребує механіків, будівельників, слюсарів та представників інших робітничих професій. Але замість цього Путін лише готує все більше і більше солдатів.
Да, у нас не маленькие расходы сегодня. Это 6,3% ВВП. Много это или мало? Я считаю, что много. Это, конечно, одна из проблем, в том числе для бюджета.
Але й тут Путін знову лукавить, безсоромно підтасовуючи факти, бункерний, як вміє, намагається заспокоїти населення.
Теперь по поводу самих расходов. <clears throat> 6,3%. Много это или мало? 6,3% ВВП России на нужды обороны – это 13,5 триллионов рублей.
А весь значит, наш ВВП 223 триллиона рублей. Вот 13,5 от 223 много или мало?
Наскільки розв'язана Кремлем війна в Україні реально б'є по економіці та гаманцям простих росіян, неважко порахувати, зіставивши цінники в магазинах. Останні в РФ змінюється мало не щодня. Мабуть, на полицях місцевих магазинів не залишилося нічого, щоб не додало у ціні 10-20% вартості лише за 2025 рік. І все це лягає на плечі простих росіян.
А сейчас их не спрашивают, хотите или нет, чтобы было произведено там сколько-то сотен тысяч беспилотников условно, да. Это просто берется из их кармана без спроса людей и тратится просто бездумно, сжигается, уничтожается без всякой выгоды для людей.
А далі буде лише гірше, запевняють економічні оглядачі.
Рано или поздно до всех уже дойдет, что каждый сожженный дрон украинцами, каждый сожженный танк — это прямой убыток для россиянина каждого.
І мова йде не про десятки чи навіть сотні тисяч рублів, яких у вигляді пенсій, соціальних виплат, медичних послуг чи зарплат вже сьогодні недоотримує кожен росіянин.
Разобрав только четыре сферы, это газовая промышленность, металлургия, каменный уголь и прямые потери от войны, то есть условно сожженная техника, потерянный флот, потерянные золотовалютные резервы ФНБ и так далее, мы уже подошли к цифре 2 триллиона долларов, то есть даже уже перескочили за эту сумму 2 триллиона долларов. Это на одного человека примерно 14 тысяч долларов. Вот уже за 3 года Путин потерял для каждого человека сумму, сравнимую с 14 тысячами долларов.
І це включаючи людей похилого віку та дітей. Виходить, якби Кремль не розв'язав повномасштабну війну в Україні, кожна російська родина за останні 3 роки могла б отримати по новенькій квартирі. Але замість неї на жителів РФ чекає лише обіцянка бункерного стримати свій військовий запал. Щоправда, не відразу і не так вже й сильно.
Самое главное, мы-то планируем сокращение расходов на оборону. У нас вот и в следующем году, и через год, это на ближайшую трехлетку мы планируем, пока нет договоренности <clears throat> окончательно между Минобороны, <clears throat> Минфином, Минэкономразвития, но в целом все думают именно в этом направлении.
Але, як відомо, думати та робити – речі абсолютно різні. І ось вчинки кремлівського диктатора куди красномовніші за всі його слова. На думку експертів, про зниження витрат на оборону Путін заговорив у черговий раз для замилювання очей. Насправді Росія навпаки лише збільшує військове виробництво, наприклад, власних літаків на авіаційному заводі в Казані. Згідно з супутниковими фото, РФ підготувала майже 19 тисяч квадратних метрів ангарів, а повноцінно планує завершити процес введення в експлуатацію цих площ якраз до 2026 року.
Результаты работы не могут нас не удовлетворять, они нас удовлетворяют всех.
Тим часом на публіці запевняє бункерний у зворотньому і береться приміряти на себе маску миротворця.
Для Путина, конечно, война это, ну, война на Ближнем Востоке для него это благо. И, конечно, когда он еще выступает и говорит, что я буду посредником, это как раз для того, чтобы не допустить кошмара для Путина, а именно сделки Трамп и Иран, которая предполагает заключение ядерной сделки по Трампу. Это означает для Ирана снятие санкций. Это означает, иранская нефть не эти вот там три там барреля, значит, там, да, а вся иранская нефть пойдет на рынок. Это означает, что пойдет возможность замещения российской нефти.
Проте кремлівським планам не судилося справдитися. Також як для Росії неминучий 18-й та всі наступні пакети санкцій, так і конфлікт на Близькому Сході, як би того не хотів Володимир Володимирович, незабаром закінчиться, впевнені аналітики, що призведе до ще більшого падіння цін на чорне золото. Тоді російський ВПК точно встане, але не за наказом бункерного, а всупереч. В Кремля просто закінчаться нафтодолари на спонсорування повномасштабного вторгнення в Україну, підписання контрактів і виплату гробових. А без цього, як відомо, далі воювати в РФ ніхто не погодиться.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте. І до завтра!